Тільки уявіть, одна секунда, один вибух на орбіті, і тисячі супутників перетворюються на мертвий метал. GPS зник, Starlink мовчить, банківські транзакції зависли, енергомережі в колапсі. І це не просто сюжет голлівудського блокбастеру. За даними західної розвідки, Росія вже готує таку зброю. 15 листопада 21-го. Міжнародна космічна станція, сирена тривоги. Сім астронавтів терміново евакуюються в рятувальні капсули. Причина – хмара з 1500 уламків мчить просто на них. Росія щойно збила власний супутник, щоб показати світу, відтепер здатна це робити. І з того моменту Москва постійно грає м'язами, щоб довести: космос – нове поле бою у тіньовій війні.
I was checking, and even really almost every week there are signals that there are some disturbance in the satellite signals because of Russia.
Я перевірила перед інтерв'ю. Так, майже щотижня надходять дані, що на супутниках стаються певні збої через Росію. З Німеччини, Франції, Великої Британії про це публічно повідомляли.
There are also very public announcements from Germany, from France, from UK, almost on weekly basis on this.
Тож ми маємо ставитися до цього дуже серйозно, якщо інциденти настільки часті.
So we should.
Ельжбета Беньковська – політик, яка визначала космічну політику ЄС. 5 років була європейським комісаром, відповідала за інновації і космос, який вже за неї ставав полем битви з Росією. Саме пані Ельжбета відстоювала ідею створення європейських космічних сил, розвивала програми «Галілео» і «Коперник», щоб Європа не залежала від інших у навігації та спостереженні за Землею. І вже тоді попереджала: космос – це не тільки наука, ще й безпека та оборона.
Брюсселю пощастило в момент, коли Росія тільки захопила Крим, отримати такого космічного єврокомісара. Бо пані Ельжбета ще тоді попереджала про загрозу, яку донедавна багато хто не сприймав всерйоз. Мовляв, ну які там зоряні війни, нам би з війнами реальними розібратися.
I also heard this, that it's maybe bluffing.
Знаєте, я теж чула балачки. Може, Москва просто блефує.
We heard about jamming, but it's not so serious.
А коли ми чуємо про глушіння сигналів GPS, може, це нібито не так критично.
I think we should treat it serious. I also want to maybe add that
А я от вважаю, що ми маємо ставитися до цього максимально серйозно.
Moscow
Чому? Бо Москва тепер має можливість втручатися в роботу супутників, глушити сигнали, осліплювати сенсори, збивати з курсу або навіть знищувати чужі космічні апарати.
Західні розвідки постійно фіксують, як поблизу об'єктів НАТО та військових і навіть цивільних західних сателітів проводять небезпечні маневри російські апарати. Стежать, перехоплюють сигнал, намагаються хакнути, прямо загрожують зіткненням. Прямий натяк Заходу, мовляв, не зв'язуйтеся з нами, інакше на орбіті може статися аварія. І хто потім доведе, чи була вона випадковою? Ну а зараз ці погрози вже навіть і не приховують.
Коли Москва відкрито попередила, цивільні комерційні супутники, дані з яких використовуються у тому числі і у воєнних цілях, можуть стати їхньою законною ціллю для удару у відповідь.
Add that Moscow has repeatedly said that quasi-civilian commercial satellites used for military purposes may become a legitimate target for retaliation.
Цього року Москва заявила міжнародним регуляторам, що, наприклад, європейські супутники, які допомагають українським збройним силам, вона теж вважає законними цілями.
They did it in 2025. In 2025, they told international regulators that it considers, for example, European satellites.
Саме з цим багато хто пов'язує дивну, якщо не сказати більше, позицію Ілона Маска. Мовляв, мільярдеру могли прозоро натякнути, він може випадково втратити кілька супутників Старлінку чи всю свою орбітальну флотилію. І публічним це стало після одного лише легендарного твіту, який опублікував наш наступний топ-експерт.
Шашанк Джоші – один з найкращих західних журналістів, що пишуть про космос. Пройшов шлях від дослідника в Оксфорді до оборонного редактора журналу «Economist», одного з найвпливовіших світових видань. Пише про ядерні програми, військові технології та майбутні розвідки. Працював кореспондентом у всіх гарячих точках світу, зокрема і в Україні. А ще одним своїм вірусним твітом якось змусив світ заговорити про російську загрозу в космосі особисто для Ілона Маска.
Отже, що ж там із Маском? Журналіст каже, вірогідно, російські натяки зробили мільярдера більш обережним, але не спрацювали так, як планувала Москва.
Even after those Russian threats, even after we know that Musk has made a number of pro-Russian comments, nonetheless, he is still, and his company is still involved in providing communications to Ukraine.
Бо навіть попри ці російські погрози, попри те, що знаємо ж, Маск робив низку проросійських заяв, він і його компанія все одно продовжують забезпечувати зв'язок для України. Це означає, що врешті-решт Маск таки готовий ризикнути, ігноруючи російські залякування і навіть конкретні спроби дестабілізувати Starlink, і вирішив їм протистояти, навіть розуміючи всі ризики.
And let's face it, his company is still providing the backbone of Ukraine's military communications. So what does that tell us? It means that ultimately Musk is willing.
Що ж це за ризики такі і чим саме здатна погрожувати Росія? Це ядерний вибух на орбіті, випромінювання від якого здатне за лічені секунди вивести з ладу електроніку і зв'язок на сотні і навіть тисячі кілометрів від епіцентру. Технології для нього у Москви, на жаль, є, і це підтвердила американська розвідка. Її аналіз показав, варто такому статися, миттєво замовкнуть всі без винятку супутники у зоні ураження, і цивільні, і військові, і навігаційні.
A new Ядерний вибух у космосі порушить роботу супутників майже кожної країни світу, включно з найближчими партнерами Росії, тим же Китаєм, і це матиме величезні наслідки для Москви.
Nuclear explosion in space would affect and disrupt the satellites of almost every country on Earth, including those of Russia's closest partners, such as China. And that would have enormous diplomatic ramifications for the Russian Federation.
Втім, важливо розуміти, ми говоримо про крайні ситуації, коли Кремль може вважати, що в нього немає іншого вибору, окрім як взагалі позбавити США можливості використовувати космос.
However, I think it's important to understand that we are talking here about extreme situations in which Russia may feel it has no choice but to deny the use of space to the United States in a full-scale conflict that affects the security of Russia.
І в такій екстремальній ситуації Росія може вирішити, що немає іншого вибору, навіть ціною інтересів потужних держав, своїх друзів і партнерів, і вона може виявитися готовою піти на цей крок.
And in that
І це, по суті, ще один елемент тіньової війни. Москва розкриває карти, відверті погрози і підводні кабеля перерізати, і залишити планету без супутників, відкинувши всіх нас в один момент в 50-ті роки минулого століття. І коли західні політики вагаються із жорсткими рішеннями, бо не хочуть, як вони кажуть, ескалації, то якраз саме цю загрозу, виявляється, і мають на увазі.
if Russia is desperate and it's backed into the wall, it may be willing to take steps that it would never dream of taking in a limited regional conflict like the one it believes it is engaged in in Ukraine.
Що в разі, коли Росія буде у відчаї, буде затиснута у кут, вона може піти на кроки, про які й подумати не могла б в умовах обмеженого регіонального конфлікту, на кшталт того, в якому, як вона вважає, бере зараз участь в Україні.
Чи розуміють це європейці? Відставний єврокомісар каже так, безперечно, бо пані Ельжбета і сама доклала чимало зусиль для того, щоб мотиви Путіна у перших осіб ЄС не викликали сумнівів.
I'm Polish.
Я ж полячка, у нас своя історія з Росією.
We have our history with Russia, so I will respond again very clearly.
Тож я відповім абсолютно прямо.
I do not believe that anything, especially space debris, will stop Putin from making war.
Не вірю, що щось, якісь загрози створити космічне сміття, яке руйнуватиме чужі супутники, зупинить Путіна від ведення війни в космосі.
I don't think. Only international pressure, sanctions, again, frozen the assets.
Зупинити можуть тільки міжнародний тиск, санкції і, знову ж таки, конфіскація його заморожених активів. На жаль, у такому світі ми зараз живемо.
No, this is unfortunately the world in which we're living.
Ми стали реалістами після кількох років цієї війни.
I don't think we see it after these few years of the war.
Росія не хоче зупинятися зараз в Україні, і її потрібно змусити завершити бойові дії.
He is not being stopped.
І нові нафтові санкції, про які просить Україна, виявляється, потрібні ще й для того, щоб у Москви не залишилося грошей на дослідження із космічної зброї. Не було можливості погрожувати не тільки дронами, саботажами і підпалами, але ще й з космосу. Втім, не тільки. Москва ж маніпулює сигналом GPS, і це теж серйозно.
He said the war of today is already being fought in space, and the war of tomorrow will begin in space.
Макрон днями сказав, війна сьогоднішня вже ведеться в космосі, а нова завтрашня війна розпочнеться з космосу.
So again,
І якщо хтось і заляканий, то рада сказати це дуже голосно і чітко, на щастя, не в Європі.
able to say it very vocally and loudly. Luckily, not in Europe.
ЄС тут на боці України.
Europe is still on Ukrainian side on this, and of course we saw, but also it was very, very difficult for all of us to see what happened with the Musk satellites, with Starlink, and how
Звісно ж, і це було б дуже важко для всіх нас, ми бачили історію із обмеженнями на використання Україною Старлінка Маска. Це показало, наскільки небезпечно покладатися на одне лише джерело супутникового зв'язку.
dangerous it is to rely on one only source of satellite.
Ось чому нам потрібні більші фінансові ресурси, щоб це вирішити.
That's why, again, we need more money and we need more unity for Ukraine.
А ще просто більше єдності у підтримці України.